Діма каже, що коли почалась війна, поляки дуже добре відносились до українців, а потім різні людочки розповідали, що поляки щось винні, винні, повинні давати все безкоштовно, тому що е, вони українці і так далі. І за рахунок цього відношення дуже змінилось. Дім, я розумію, про що ви кажете, але не це є причиною. Є, е, розумієте, конкретна задача. Конкретна задача посварити поляків з українцями. Це робить, роблять не люди, по суті, це робить влада. А люди просто реагують на це. Коли масі дати якусь інформацію, постійно розповідати про це, вони обов'язково в це повірять, що так потрібно себе вести. Якщо людині кожного дня казати про те, що вона е, і- ідіот, то людина, повірте, через деякий час у це повірить, і вона також буде вважати, що вона ідіот. Так що тут не, не проблема конкретно в людях, тут по- про- проблема конкретно у владі.